Там фактически все вопросы погоджені. Тільки перший интересный, все.
Какой? Да это нет, я ж, ну, можно, да, сказать?
Пожалуйста.
Смотри, там
Слово представляется архитектором Деняев Алексей, трех областей и четырех.
Є питання, там у нас три детальних плани, які там вже йдуть на містобудівну раду.
Засідання комісії положено. Порядок денний. Проголосуйте за порядок денний.
Згідно протоколу і згідно регламенту засідання комісії веде голова комісії, правильно? Так.
Голови нема.
У відсутність голови комісії не йде заступник. Заступника нема.
Секретар.
Секретар також немає. Ми на себе, Вася, повномочія не беремо.
Та ну,
Вот. Ви знаєте, слідуючий центр, коли соберуться всі, ми приїдемо.
Та у нас вже все готово, в принципі.
Тоді виносимо на спільне засідання і все одно. Ну, а то що ти нам не буде об'ясняти нікому? Смисл? Ти так само прийдеш на спільне засідання 25 і розкажеш те саме.
Що
І буду об'ясняти.
І будеш об'ясняти. Думаю, буде такого земельного ще хоч чоловіка 30. Ну,
На третій, вот.
Ну, вот ребята, на комісії буде, і все.
Ну.
Я думаю,
Ми потеряли время.
У вас спільна комісія, потім буде 2 дня. Так,
Хоч три.
Ну, щоб 2 дня.
Питання.
У нас 21 питання.
Ні, Бочарова.
Вкратце можна розказати.
Ребята, що там з першим питанням?
Першим питанням, дивіться.
Роздайте нам хоч два протоколи нам, щоб у нас були наші екземпляри.
Так. Дивіться, по першому питанню Вороненко. Вороненко хоче земельну ділянку біля амбулаторії Рибаковської під житлове будівництво.
Не, ну у нас, я так понимаю, есть два больших, две больших папки, где мы сложим ті, кому участок.
Безоплатно.
Не безплатно.
Безоплатно, це просто інвентаризація.
А у нас сформировано же участок.
Він не сформований, це ж він хоче його сформувати через інвентаризацію. І він хоче потім по подальшому сервітут, я так розумію, але я не розумію для чого, тому що він планував під комерцію, але написав
Він
Ну, насколько я понимаю, у нас два человека, есть общая комиссия. Мы теперь можем.
Ну так. Я можу вам показати,
Нічого,
Мы запретить не можем. Я
ми нічого не можемо. Ми почули, взяли до
Я комісія.
Ми взяли до уваги.
Можна показати по генплану?
Я можу.
Ми не комісія, ми члени комісії.
Житлова.
Комісія має повноваження більшість від
А яка комісія?
Сім чоловік.
Я просто не розумію.
А де покажи,
Висотки проходять.
По черзі, у вас там
Прям через
Дайте еще, дайте это.
Получається, Ні,
Ну, так, тому що може,
Слухайте,
Где это он? Где это он?
живе, я ж не знаю, немає його.
На углу.
Амбулаторія риба.
Вот амбулатория.
Да, от там красний Да.
А вот тут, вот здесь вот, а там же, подожди, там же это, как она называется, балка.
Я не знаю.
Державна мова.
Там бал, ну.
Написав, хто написав.
Ну, там ще, там ще є стадіон.
Если так мы їдемо, сейчас, подождите. Мы так їдемо, їдемо.
Викопіював.
Він сам.
Він сам?
Та ні. Вот стадион,
Да, напроти стадіону.
А воно-
там балка. Там же там веревка, веревка.
І там ідуть І високі.
А чуть його видно його участок?
Вот.
Ні, ну це він зробив, це він
Ну, хоче.
Да. Вона не 20 соток він хоче.
Скільки там? Мы все участки по 10 соток не померяем людям. Даже атошникам 10 соток померяем. А тут
Там не в Може він хай напише на витяг з містобудівної документації, я там все напишу.
Якщо був
І не будемо ми там гуляти з цим питанням.
Інвентаризація, вона ж нам нічого не...
Ну, там же є обмеження.
Нас не обов'язує дані до чого.
Ну, обмеження, ну, треба все одно зрозуміти, є обмеження чи нема. Там же напроти стадіона, там що, там же балка.
Дивіться, а Госторніченко це дві, одна база відпочинку
Волна і чайка.
Волна, да, і кафе Чайка теж. У нього старі договори, є право власності і там, і там, але пускаємо його через інвентаризацію, тому що нема кадастрового номеру.
Ну, він перезаключив договор.
Він перезаключив договор, да.
Це понятно.
Дивіться, і ще там у нас є Келей, він хоче в Українці на косі, той самий, де ті розвалини, що він не може ніяк оформити.
Якийсь там табір.
Да, ну, у нього є право власності на об'єкт нерухомого майна.
Я основание для того, Майно там є?
Да.
Хто-то виїжджав, дивився?
Розвалини.
Ні, ну тут
А право власності є? Куди ми його?
А?
Куди ми право?
Право власності зроблено.
Витяг державного реєстру речових прав у нього є.
Я понимаю, это по факту построишь там давно будет.
Ну,
Власность. Я понимаю, документы я могу сделать это все.
Не знаю, хто йому делав документи.
У нього є документи.
Да. У нього він
Я можу.
Та йому
Ти не можеш
кінця.
Я вот камеру.
Я пішов.
Я вот.
Да.
Якщо є власність, то нічого не може. Просто власність боїться.
Ну я там типа именно не буду, да?
Ти? Так. Ну, не знаю.
Ну, типа так.
Если в теме истории, то
Покажи їм. Дивіться, по ньому ми пропонуємо винести відмову. Чому? Тому що він там попадає і на лісхоз, і на ландшафтний парк. Йому потрібно спочатку відповіді звідти взяти, і тоді вже ми будемо розуміти, чи є воно, тому що у нього є право власності.
Да, документи
Погодження чи
Якщо це лісхоза, ми можемо тільки погодити, а там
Там і лісхоз, там і ландшафтний парк.
Наше мнение вообще ни о чем.
Тому ми йому сказали, щоб він письмово звернувся і туди, і туди, отримав відповідь і приніс нам її, показав, щоб ми розуміли взагалі, що з цим робити.
Потому що
А, дивіться, по детальним планам Олег зараз вам розкаже, там три детальних плани. Возле.
Все, сейчас, сейчас, подожди, наберу, так, вот где дорога. Подожди.
Після кожного питання ви обговорюєте, маєте винести рекомендації комісії.
Сейчас, подожди, подожди, сейчас. Комісія.
Ну, Аркадій, ну, рекомендації у нас.
Ми ще вам підказуємо.
Виносить
Я ж не
По поводу детальних планів?
Ми чітко проваримо, що зараз відбувається не засідання комісії.
Кажи.
Ну, яке тоді може бути
Нема голови. Я ж не веду комісію. Ви розроблення проекту.
до питання?
Ой, я не виключаю,
Там
Ви можете виключити, смисла не буде. Ми нам
Дивіться, там.